Історія щасливого порятунку на Харківщині. Нацгвардієць п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» під час чергування на блокпосту неподалік міста врятував життя побратиму зі Збройних сил. Автівку військовослужбовця атакував F P V-дрон у харківському прикордонні. З тяжким пораненням, частковою травматичною ампутацією руки чоловік сам зміг проїхати п'ятнадцять кілометрів. Уже до блокпосту йому надали домедичну допомогу побратими з Нацгвардії та поліції, а потім передали медикам. Більше подробиць у сюжеті моїх колег.
Нацгвардієць п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Євген чергував того дня на блокпосту і першим помітив чорний пошкоджений пікап, який мчав прямо на нього.
Я замітив, що до блокпоста на великій швидкості підлітає пікап. З нього вискочили військовослужбовці, які почали звати на допомогу, просити допомоги, надати медика, турнікет. Я підбіг до автівки, побачив військовослужбовця, якого була відірвана рука.
Із авто витягли пораненого бійця. Він притискав до грудей закривавлену руку. Нацгвардієць зірвав з себе аптечку і почав мерщій надавати домедичну допомогу.
Голова болить? Ніде нічого нема? Стой, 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 не лізь. Ні, там нормально. Нормально?
Військовики та правоохоронці разом знімали з пораненого бронежилет. У Сергія, так звуть армійця, була масивна кровотеча. Спинити її потрібно було негайно.
Гемостатик, тобі треба остановити кров.
Я не знаю, що тут останавливать. Це на терпу.
Терпи, друже, терпи.
Від великої крововтрати захисник став непритомніти.
Дивись, дивись на мене. Ложи, ложи, ложи. Ранение, спина нормально, все?
Ні, вроді би ціленький.
Каску под голову.
Друже, ноги, ноги цілі тут. Ти можеш не відчувати.
Доки нацгвардієць перев'язував пораненого, назустріч уже поспішала швидка. Лікарі врятували життя Сергію. Нині боєць відновлюється після операції і дякує своїм рятівникам. А нацгвардієць п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Євген згадує, найскладніше тієї миті було.
Мабуть, наверное, було опанувати себе та швидко зреагувати. Це було накладання турнікета, це було е, так, е, теж за, перекрити кровотечу, наложити гемостатичний бинт, е, з, перекрити доступ рани, до, ну, щоб не потрапило, не потрапило до зараження, не пішло в нього крові.
Доведеними до автоматизму діями Євген накладав турнікет, бинтував і заразом тримав пораненого у свідомості.
Розмовляв з ним, що він не помре, що все добре, добре буде, намагався його, та він був в шоковому стані, намагався його підбадьорити, що від таких поранень не помирають. Да, поранення дуже серйозне, дуже складне, але він уже в надійних руках був, тобто швидка їхала.
Тактичну медицину Євген вивчав у рідній бригаді, слухав лекції під час навчання у Великій Британії. Упевнений, хоча б мінімальні знання до медичної допомоги потрібні кожному, а про свій вчинок розповідає скромно.
Виконали свій, свій обов'язок та і все. Ну, людині потрібна була допомога, я робив те, що я знаю, та те, що я вмію.
Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.